BMW 3 серії, кузов F30, під капотом маємо 2-літровий бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та повний привід X-Drive. Ось так виглядає цей автомобіль. Пригнано з США з мінімальними пошкодженнями, безпека була ціла, машина якісно відремонтована. По комплектації є багато чого: 17-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах є, передні і задні парктроніки, тонування задніх стекол, ось такий от люк і дзеркала бокового огляду з автозатемненням. Всередині нас зустрічає шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, старт-стоп мотору з кнопочки. Ось так виглядає панель приборів. 171 тисячу кілометрів має пробігу цей автомобіль. Підігрів передніх сидінь також у нас в наявності, дві зони клімату, мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Також є камера заднього огляду. Працює вона ось так в парі з парктроніками передніми. Пишіть, тому що там рамочка висить. Мультимедіа управління має ось тут джойстик, дуже органічно, дуже класно зроблено. Також є два підстаканечки і ніша для якихось предметів. Дзеркало заднього огляду з автозатемненням і люк з середини. Ось так це все виглядає. Йдемо далі. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані, має центральний підлокітничок, два ось таких от підстаканечки. Також маємо третю зону клімату, вона у нас ось така от аналогова, але вона є, вона дує, вона працює. Є також підігрів задніх сидінь в наявності. Ось так виглядає автомобіль ззаду наперед. Багажник автомобіль має досить таки вмісткий, є де покласти речі. Рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що це практичне авто на кожен день, це машина з класною динамікою, до того ж це BMW. В ходовій якості будеш вражений, якщо до цього їздив на якомусь японці або корейці, або там, не знаю, китайці, наприклад. Купити можеш як за повну вартість, так і взяти в лізинг. Мінімальний аванс від 15% від цінника і строком від 1 до 5 років. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.